Хочете працювати за кордоном, але сумніваєтесь, чи підходить вам спеціальність, боїтеся витратити час на не вашу роботу? У цьому відео я розповім, як змінити професію в Європі без втрат, як це виглядає, якщо їдете самостійно, і як все відбувається з нашою компанією. В кінці дам кілька порад, як не застрягнути на нецікавій роботі. Поїхали! За кордоном багато хто починає працювати не за фахом, і це нормально. Часто ви просто хочете заробити, а не будувати кар'єру, знайти щось простіше або менш стресове, освоїти нову сферу, яка реально затребувана, втекти від рутини і почати з нуля. Проблема одна – як не витратити час, якщо обереш не ту роботу. Варіант номер один – самостійне працевлаштування. Якщо ви їдете самі без агенції, все на ваших плечах. Плюси: сам обираєш вакансію, можеш напряму поговорити з роботодавцем. Мінуси: якщо робота не сподобається, доведеться все починати з нуля. Пошук нової вакансії дорівнює втрата житла, документів, дозволів. Буває, що роботодавець не поспішає розривати контракт. Самостійно важко зрозуміти, які професії реально підходять для початку. Часто люди застрягають, бо бояться змінити роботу або не знають, з чого почати. Варіант номер два – через агенцію. Якщо їдете з нашою компанією, ви не прив'язані до однієї вакансії. Як це працює? Разом з вами обираємо професію, навіть якщо ви без досвіду. Допомагаємо підготувати документи, пояснюємо, які варіанти для старту краще. Підписуємо контракт. Що якщо вакансія не підійшла? Ніякої паніки. Наш менеджер підбирає нову позицію, орієнтуючись на ваші вподобання і навички. Ви зберігаєте документи, легальний статус і житло. Часто це займає лише кілька днів, і ви вже на новій роботі. Головне, ви не втрачаєте час і не нервуєте. Як грамотно змінити професію за кордоном? Якщо хочете змінити професію, ось як зробити це безболісно. Реально оцінюйте свої сили. Почніть з простої роботи, щоб адаптуватись. Навчайтесь у процесі, деякі сфери, логістика, склад, пакування не вимагають дипломів. Спілкуйтесь з менеджером, розповідайте, що вам цікаво і в чому ви сильні. Через нашу компанію ви можете змінити напрям навіть після виїзду. Наприклад, людина поїхала працювати на пакування продукції, але вже через два тижні зрозуміла, що їй це не підходить. Ми допомогли їй перейти на логістику. Зараз вона працює в офісі складу і задоволена. Кому підходить зміна професії за кордоном? Змінити професію за кордоном можуть молоді люди без досвіду, люди після вигорання у своїй професії, спеціалісти, які хочуть спробувати щось нове, люди середнього віку, яким важко мати стабільність і легальну роботу. Європа – це не про роботу на все життя. Тут нормально шукати себе, змінювати напрям, пробувати нове. Якщо ви боїтеся, що втратите час на неправильну роботу, пам'ятайте, з правильною підтримкою змінити професію легко і без стресу. У нашій компанії ми завжди підбираємо вакансію під людину. І якщо щось не підійшло, ми шукаємо інше місце без втрати документів, статусу чи легальності. Підпишіться на канал, залиште коментар, якщо маєте запитання. І побачимось у наступному відео.